15 липня у міському краєзнавчому музеї Нетішина відбулася виставка-презентація, присвячена 10-річчю клубу рибалок-аматорів Хмельницької АЕС. На виставці було продемонстровано десятки фотографій, які уже стали історичними свідченнями діяльності клубу, а також рибальські снасті, костюми, дипломи і різні нагороди переможців риболовних турнірів. Якщо сьогодні рибалка – це просто приємне хобі, то раніше це був спосіб прогодувати себе і сім'ю.
Рибальство як явище також штука дуже цікава, тому що зараз ми його не сприймаємо радше як хобі, але якщо подивитися на археологічні знахідки, то ми можемо дізнатися, що і в добу черняхівської культури, в добу трипільської культури вже було таке явище, як рибальство, оскільки люди якимось чином намагалися вижити, ну і, звичайно, полювання, рибальство, збиральство допомагало якось справитися з тими життєвими труднощами і проблемами, які на той момент диктувало життя. Тому і знахідки, а це в основному грузила, інші речі, які пов'язані з рибальством, можна знайти, знову ж таки, які відносяться до тих культур, про які я згадувала.
Ініціатором презентації виступив кореспондент газети «Перспектива» Хмельницької атомної станції Олександр Шустерук.
Працюючи в газеті Хмельницької атомної станції, спілкуюся з людьми і став свідком того, як зародився клуб рибалок-аматорів, ініціатором відкриття якого є Сергій Онищук, який присутній сьогодні на нашій презентації. І так сталося, що мені довелося бути свідком практично всіх тих заходів, які проводились під егідою клубу рибалок-аматорів. А це 10 років. Це наскільки навіть цікаво не тільки по роботі, ти знайомишся з цікавими людьми, описуєш їхню діяльність, їхні захоплення, їхні досягнення, але разом тим ти пізнаєш таких людей, тому що рибалки люди цікаві, вони всебічно розвинені, вони мають почуття гумору, вони намагаються не стояти на місці, а багато чого пізнавати, тому що справжня риболовля, вона вимагає знань, поглиблення знань, тому що навіть наука допомагає для рибалок, для того, щоб вони могли реалізувати себе в уловах.
Сьогодні клуб рибалок-аматорів ХАЕС налічує понад 600 учасників. Вони збираються на водоймі для того, щоб відпочити, поспілкуватися, обмінятися досвідом і взяти участь у турнірах. Ловлять не лише звичайною вудкою, а й спінінгом, англійськими донними снастями, ловлять з човна, на льоду тощо. На території ставка охолоджувача мають свої угіддя, які допомагають утримувати в хорошому стані.
Це люди самих різних професій, від директора і бізнесменів, керівників підприємств до рядових рибаків. Тобто дуже широкий круг.
Тобто у вас вже ви і в місто підключили?
Так. Не тільки. У нас є і іногородні, ось, це люди, які співпрацюють з ВП ХАЕС, це люди, які принесли багато позитиву, висвітлення про роботу атомної станції, про те, наскільки це важливо, наскільки на даному етапі це необхідно. Ось. По цьому спільним рішенням керівництва станції, профспілкового комітету ми можемо надати їм таке право вступати в клуб, рибалити і приймати участь у наших заходах, які ми проводимо.
Безумовно, велика кількість учасників клубу пояснюється політикою Хмельницької АЕС в сенсі того, що людині для того, щоб гарно працювати, потрібно якісно відпочивати. Тому всі здорові починання тут підтримуються і в міру можливостей фінансуються.
Я хочу побажати дійсно всім добра, здоров'я, благополуччя. Нехай ніколи їхня риба їм хвоста не показує. Вудка в руках нехай тремтить тільки тоді, коли це потрібно, а так нехай її руки стискають міцно і завжди нехай радує їх улов. Ну, хоча і це, мабуть, не є головне. Головне, нехай то буде спілкування, здоровий спосіб життя і ось та енергія, яку вони потім зможуть витрачати для забезпечення сталого функціонування ось найбільш потужного промислового об'єкта Хмельниччини, ну і одного із самих потужних об'єктів України – Хмельницької атомної електростанції.